При недостатній фізичній активності на задній поверхні рук і області пахв утворюється в'ялість і обвислість. Пропоную вам коротке тренування, щоб підтягнути обвислі руки та покращити верхню частину тіла. Одну руку підніміть та відведіть у бік на рівні паралелі з підлогою. Вона залишається у статичному положенні. Інша рука лежить на стегні. Почніть на видиху піднімати її вгору до рівня підборіддя, а потім відведіть її перед собою, піднімаючи вгору до паралелі з підлогою. Йде подвійне навантаження, статичне та динамічне, що допомагає ефективно підтягнути обвислі руки. Залиште руки розведеними в боки, долоні дивляться назад. Почніть м'яко обертати руками навколо своєї осі, повертаючи їх так, щоб долоні почали дивитись вгору і вниз. Після цього підніміть руки вгору над головою, з'єднавши долоні. Потім розведіть в сторони і продовжуйте обертати долонями. Виконуйте швидкі обертання, не затримуючи дихання. Працюйте м'язами, а не за рахунок ротації ліктьового суглоба. Руки зігніть біля грудей, долоні стисніть у кулаки. Почніть на вдиху зводити передпліччя перед собою, лікті стикаються на рівні грудей. На видиху розведіть лікті в сторони, піднімаючи їх на рівні підборіддя. Далі випряміть руки і знову зігніть, з'єднавши долоні в кулаки. Підніміть руки над головою і складіть долоні разом. Лікті злегка зігнуті. Почніть згинати руки, відводячи передпліччя за голову. Лікті дивляться нагору, намагайтесь не зміщувати ліктьовий суглоб при виконанні. Плечова кістка зафіксована, розгинається лише передпліччя. Зараз ми з вами опускаємось на килимок і продовжуємо працювати над стройністю рук. Перейдіть у положення планки на ліктях, не прогинайтесь, підберіть таз із животом. Злегка перенесіть вагу на праву руку, обіпріться на неї, а ліву розігніть чітко назад уздовж корпуса. Виконайте розгинання обох рук, а потім, продовжуючи спиратись на передпліччя, підніміть таз вгору. Коліна згинаються, спина пряма, сідниці тянуться до стелі. Йде опрацювання трицепсів і задніх пучків дельт. Одна рука активно працює, для другої ж влаштовується сильне статичне навантаження. Крім того, у такому варіанті планки додатково проробляються м'язи спини, попереку та живота за рахунок підняття вгору таза. Щоб спростити вправу, опустіть коліна на підлогу і продовжуйте виконувати розгинання обох рук і підняття таза вгору. Прийміть положення класичної стійки. Руки вздовж тіла, а стопи на ширині плечей. Пряма спина. Нахиліться трохи, зігнувши коліна на підлогу перед носками, опустіть долоні. Почніть переставляти руки вперед, поки не дійдете в планку. Поверніться цим же шляхом назад, випрямтесь і повторіть ще раз. Максимально навантажуються біцепси, трицепси, м'язи спини і плечей, а також кор в цілому. Йде поступове зміцнення мускулатури тіла. Встаньте в позу стола, ноги зігніть в колінах, руки вздовж тіла, трохи позаду. Долоні та стопи впираються в підлогу. Долоні дивляться вперед, таз трохи опущений, живіт напружений. На видиху повільно зігніть руки в ліктях і опустіть сідниці близько до підлоги. Поверніться у вихідне положення і, не затримуючись більше ніж На секунду почніть вправу спочатку. Зворотні віджимання – це чудова ізолююча вправа на трицепси рук. Саме область трицепса у дівчат найчастіше стає в'ялою та непривабливою. Тому обов'язково включайте цю вправу в свої тренування. Прийміть положення сидячи на підлозі, після чого підніміть руки долонями вгору, утримуючи верхню частину тіла у статичному стані. Руками виконуйте пульсацію на необхідну кількість повторень. Ви повинні відчути сильну напругу в задніх м'язах плечей та трицепса. Ця вправа для верхньої частини тіла активно навантажує задні дельти, трицепс та найширший м'яз спини. Виконуйте це тренування 3-4 рази на тиждень і вже через місяць ви отримаєте помітні результати. Мене звати Оля, ви на каналі Тренування для схуднення вдома. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!